Віддаємо клієнту найкращий, на мою думку, на сьогоднішній день причіп. Ціна, якість. Розмір кузова є різний, в даному випадку 2,50 на 1,25 м, чистий розмір всередині, всі будівельні матеріали лягають і так далі. Швидкоз'ємні борти у нього по периметру, передній, задній борт відкривається, дишло дуже міцне, зверніть увагу. Також саме дишло має можливість подовження. Переставляєте сюди на ці дві дирки, і він стає довший. Ну, там для перевезення якихось досок чи щось тому подібне. І найголовніше, це є самосвальний причіп. Тобто можна заїжджати квадроциклом в нього, там, чи вигружати якийсь, наприклад, пісок чи камінь. Коротше, ось знаходяться тут замки. Відкриваєш два замка, опрокидуєш прицеп і користуєшся. Ось так виглядає. Повністю німецькі комплектуючі. Дуже гарна світлооптика. Якщо порівнювати з цими, наприклад. Оцинкований, товста підлога з фанери. Ось так виглядає. Тент може бути різний. Високий, середній, низький. Це 1,5 метри висота. Завжди в наявності, кому щось потрібно такого плану, чи можливо менше або більший розмір. Телефонуйте. Контакти тут. Знаходимося в Рівненській області.